Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, перед вихідними, як завжди, у нас падає ціна на соняшник, пшеничка держить стабільність, кукуруза нікому і нафіг не треба. Ну, на сьогоднішній день, п'ятниця, перед вихідним, ціна на пшеницю другого класу 4400, ціна на пшеницю третього класу 4200, ціна на фураж 3400. Це розрахунок одразу на вісах. Ціна на ячмінь 2800, 2900. Ціна на кукурузу складає 4, але її ніхто і не буде, мабуть, ще косити після таких дождів, і вряд ли вона буде по качеству хороша. В основному беруть тільки прошлогодню. Якось так по кукурузі дуже-дуже важко в цьому році. Ціна на соняшник дуже різко міняється, падає дуже сильно. Чому так, ніхто й не пойме, але упала вона вже в середньому почти на 2000. Вона падала з періодом там через день, раз за день дважди падала. Ну, в общем, на сьогоднішній день ціна на соняшник 16 тисяч. Ой, 16, боже, вибачте. То безнал був 16, потім упав на 14. Ціна на соняшник за налічку <clears throat> на сьогоднішній день складає 12 300, розрахунок в течение 2-3 днів. Також 11 600, розрахунок в течение 2-3 днів. Це на сьогоднішній день два варіанти. Но другий варіант більше реальний, ніж перший, тому що перший там в телефонному режимі, то надо, то не надо, а другий варіант завжди треба. Так що, якось так, друзі. Також надаю послуги зерновозів, кому потрібно, телефонуйте. Підписуйтесь на канал Шалений тракторист. Всім гарних вихідних, гарного настрою. І все буде Україна. Слава ЗСУ!